В Академії мистецтв я вів такий клас, який був залучений, тобто я вчив людей тому, чим сам займався.
Była to sytuacja, ja na Akademii Sztuki prowadziłem taką wykładnię, która była zaangażowana uczyłem ludzi tego, czym sam się zajmowałem.
Тобто вчив, як протестувати, як висловлюватися, як можна не погоджуватися, що можна мати свою думку.
Uczyłem jak protestować, jak, jak zabierać głos, jak że też można się nie zgadzać, że można mieć swoją opinię.
Часто теж було так, що хтось не погоджувався з тим, що робить навчальний заклад.
Często też było tak, że ktoś nie zgadzał się z tym, co robi uczelnia.
Тому я їм казав, якщо тобі це не подобається і якщо можеш це аргументувати, захистити, то говори про це.
Więc ja mówiłem, jeżeli się to nie podoba, to jeśli możesz to pokazać, obronić, to to też, też zachęcałem do pewnej swobody, więc działaliśmy na, na granicy jakby mojej działalności na granicy, czyli jeżeli działasz, protestujesz, no to działasz na granicy norm społecznych.
Я заохочував до певної свободи. Тож ми діяли на межі, бо моя діяльність була на межі. Завжди, якщо дієш, протестуєш, то ти дієш на межі певних суспільних норм.
To są mocne, zachęcałem do tego, żeby bronić praw, w co się
Ці акції сильні. Я теж заохочував до того, щоб захищати свої права, те, у що віриш. Ну і це не зовсім подобалось академії, просто вона не була готова до такого прогресивного класу.
No i to nie do końca się podobało tej uczelni, gotowa na taką klasę progresywną.
Ну і одного дня мене звідти просто звільнили, фактично без пояснення причини.
Pewnego po prostu usunięto z bez podania przyczyny.
Я просто сказав людям, з якими працював, студентам і студенткам, що ми припиняємо співпрацю, і вони самі організували протест, трохи використовуючи ті знання, яких я їх навчав.
I ja po prostu powiedziałem osobom, z którymi pracowałem, studentom, studentom, że kończymy współpracę i oni sami organizowali protest, wykorzystując wiedzę tego, co